Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Лара, ви так стісняєтесь своїх зморшок, що постійно надіваєте на себе якусь нелепу маску. Пишуть мені жіночки, у яких на аватарці квіточки і котики, які взагалі свого лиця не виставляють ні в маски, ні без маски. Сьогодні я без маски, щоб догодити всім тьотям, яким не подобаються мої маски тіктоковські, а я їх обожнюю. Завтра в нас уже 15 жовтня 25 року. І що до нас прийшла за богиня Мебд, цикли і ритми. Ставтеся з повагою до своїх біологічних циклів і ритмів. Це, в першу чергу, порада для мене. Надо вовремя лягати спати, вовремя просипатися, з телефоном розставатися о 8 вечора, ночі спати, а не читати ленту новостей і не думати, що я завтра розкажу моїм підписникам. Да? Але це дуже важко зробити, але карти нам пропонують, богиня Мебд пропонує нам з повагою ставитись до біологічних ритмів. Днем працювати, ночі відпочивати, ну і так далі. Як завжди, починаємо з овнів. Овни – дуже хороший день. Ловіть удачу за хвоста, в усіх сферах життя повинно повести. Так само і для тільців. Тільці, вам є за що благодарити Бога. Завтра просто вознесіть хвалу за все, що ви маєте в своєму житті. Я думаю, ви давно цього не робили. Рицарь Пентаклі для близнюків. Близнюки, вам треба призупинитися і порахувати, скільки у вас там грошей в комоді, на карточці, в кармані і в кошельку. І правильно їх розподілити. Далі у нас ідуть раки. Раки, ви завтра можете звернутися за допомогою до якоїсь дуже поважної людини, яка дасть вам пораду і ключі до вирішення вашого питання. А можливо, хтось до вас звернеться. Далі у нас ідуть леви. Леві більше всього очікує дорога або якісь нові ідеї. Так, діви, карта отшельника, діви, а вам би хорошо побути наодинці, побути вдалі від всіх, заглибитися в свій внутрішній світ і в свої внутрішні проблеми. Поговоріть самі з собою. Моя мама каже: Лариса, що ти робиш? Я говорю, балакаю сама з собою. Це поганий признак. Я говорю, мама, це навпаки дуже хорошо. Далі у нас ідуть терези. Терези – карта втілених мрій. Побалуйте себе, хто чим може, але побалуйте себе. Далі у нас ідуть скорпіончики. Скорпіони, ви завтра королева жезлов, все тримайте під контролем, будьте активною, дієвою, мудрою і хитрою. Далі у нас ідуть стрільці. Готуйтеся до дороги, стрільці.
Або до початку нових начинань. Це із циклу «Очі бояться, а руки роблять». Щось нове прийдеться починати, хочете ви того чи ні. А для когось це відіграється як поїздка, подорож, командіровка, дорога. Далі у нас ідуть козірожки. Король жезлов. Можлива розмова або зустріч з мужчиною, який в чомусь вам допоможе. А взагалі, козіроги, вам треба завтра бути активними, цілеустремленими, проявляти свої акторські здібності, харизму, свою сексуальність, взагалі тримати все під контролем. День повинен бути активним. Далі у нас ідуть водолії. Водолії, карта мир. Закрию всі, тому що YouTube не пропускає, а я записую відео зразу на три канали. Підписуйтесь на мене в Телеграмі, в TikTok і в YouTube. Ставте лайки, пишіть коментарі, хоча я про це дуже рідко прошу, але <laughs> сьогодні при нагоді попрошу. Зв'язки з-за кордоном, зустрічі з іноземцями, переписка з іноземцями, а також це карта, коли все вдалося і всі пазліки складуться в якусь єдину картину. Далі у нас ідуть рибочки. Карта шута. Зверніть увагу на своїх діток, але в основному для багатьох це відіграється як карта новизни. Вам захочеться легкості, вам завтра захочеться якоїсь ігрівості, відкритості і новизни. І будьте до цього відкриті, але будьте обережні при цьому, щоб не остатися в дураках. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього продуктивного дня.